І так, всіх вітаю і поздоровляю з Днем Соборності України. Сьогодні, в цей важкий період іспиту всього нашого українського народу, наша матінка Україна єднає нас, і всі сили світла поздоровляють нас з цим праздником. Вони дуже активно включаються зараз в нашу соборність. Вони єднають всіх нас. І ми знаємо, що не випадково тризуб являється символом волі, бо там зашифрована воля. І наш край, наша Україна, наша люба ненька, вона і несе ці коди проявлення сили, волі, розуму і мудрісті. Цей активний кристал захован глибоко в надрах нашої планети, але він передає імпульси саме через нашу матінку Україну, яка наповнює нас і проявляє зараз оцю волю сили, волі і духа, яку нам надає святий Архангел Михаїл. Своєю волею, своєю силою, своєю єдністю він об'єднує нас всіх в цьому потоці і передає нам всім свої вітання і вітання всіх сил світла. Ми приймаємо і з благодарністю вдячні всім силам світа, тобі, Архангел Михаїл, за те, що ти тримаєш цю волю духа і єдності, не даючи нам здаватися. Нам тяжко, але ми всі розуміємо, наскільки зараз важливо бути в єдності, в соборності, бути тою частиною світла, яка поможе розвіяти оці потоки темряви і раз і назавжди поставити крапку в цьому гіркому під час випробуванні нас всіх. Кожен з нас зараз розуміє і відчуває, наскільки свобода і воля здатні передати всі ті почуття, які ми тримаємо і маємо всередині себе. Але ми тримаємось і Стараємось бути тим світлом, яке світить у цій темряві. Кожен з нас – це є маяк світла, це є факел світла, який нам колись вручив Архангел Михаїл, щоб ми йшли в темряві і могли освіщати путь собі і людям. Так що наша єдність в усьому і з усіма об'єднують нас в сьогоднішньому потоці. І Архангел Михаїл, я передаю йому слово, він вітає нас і обіймає своїм світлом. Так, я є Архангел Михаїл. Мої любі друзі, діти, мої любі, любі світоносці, мої маяки, мої факела, моє світло моєї душі. Я разом з вами поряд і завжди намагаюся дарувати вам саме той єдиний поток єдності і духа, який об'єднав вас всіх колись багато років тому. І сьогодні ви всі остаєтеся разом. І в цей день соборності свята вашої любої матінки України я підтримую і кажу кожному, я обіймаю вас всім світлом своєї душі, дуже люблю і намагаюся вести кожного і разом всіх, і всіх разом. Так що об'єднуємось в сьогоднішній медитації. Я хочу розповісти вам, які події остаються за бортом, які події розгортаються зараз, але ви всі повинні вірити і розуміти, що світло перемагає і вже перемогла темряву, темряву внутрішню, темряву ту, яка здається багатьом із вас неподоланною. Іноді ви можете відчувати в своєму житті, так сказати, падіння, якийсь розрив, падіння. Але не хвилюйтеся, це все разом єднає нас і вас, і цей розрив – це не розрив насправді, а це лише та частина, яка вивільнюється зараз всередині вас. Бо старі коди і програми, які програмували ваш перехід, наразі поступово, але все частіше дають знати про себе в ознаки вашого настрою, здоров'я і тих емоціональних гойдалок, які ви відрізняєте від справжнього себе. Але це часть уроку, який ви відмінно проходите. І ваша сила, ваш дух і єдність, він назавжди закріплюється в новій матриці нашої землі. Стара земля поступово відходить на дальній план. І ті програми темряви і управління інопланетними сущностями рептилій і інших представителей темряви, які поселились колись тут, на нашій любій матінки землі, Гаї, і вона прийняла ці коди визову темряви. Вони багато активували тут нездорового сприйняття дійсності і закрили вам доступ до справжнього себе, до вашого вищого я. І так як я спілкуюсь з вами через Ольгу, і ви кожен маєте доступ до мене, я обіцяю вам всім, що я з любов'ю активую кожного в вас оте передбачення і бачення майбутнього. В дійсності наше настояще сприймається зараз так, як ви сприймаєте його. Але ви кажете, що я боюсь, всередині вас присутній страх, що все йде якось не по плану, як то кажуть, якось розрушається і активується не дуже добрим сприйняттям тих подій, які відбуваються всередині вашої країни і по всій планеті. Зрозумійте, що зараз активна фаза того, що ви перебуваєте в великому переході і залишаєте за бортом свого корабля все те непотрібне, що вам не треба більше тягнути за собою. Ті програми зла, які ви отримали колись від інопланетних сущностей, вони зараз знімаються і разактивовуються, так сказати. Бо більшість із вас більше не служить темряві і непотрібна частина тих програм, вона анулюється всіма вами разом. І ви Можете це відстежувати всередині себе, але ваш смуток того, що ви недостатньо щось робите або десь зупинилися, це так і треба. Ця зупинка необхідна для того, щоб ви побачили і зрозуміли, що страху не має бути. Той страх, то переживання – це якісь негативні програми спілкування вашого майбутнього, яке на сьогодні отримало поразку. Це і є поразка світла над темрявою. Багато з вас просто виснажені і устали іти пробиратися сквозь тернії до зірок. І кожен із вас <clears throat> знає і має багато цих знань, але спілкування мовою темряви, мовою інформації і інформаційних програм нижчого рівня, ті, що нав'язують вам негатив і знову відводять вас на задній план вашого існування в цій програмі. Вони намагаються нав'язувати вам ці негативні енергії і програми. Вони атакують вас через ваших близьких, через вас самих. Вони питаються вибивати, як то кажуть, почву з-під ваших ніг. Але ви стійкі воїни світла. І я бачу, як багато з вас має оті сумніви, чи все правильно я роблю, чи туди я пішов, чи щось я зробив не так. Перестаньте аналізувати. Ви вільна людина, і ви вільно можете вибирати і робити свій вибір кожного дня. Воля – це і є ота мова світла, яка проходить зараз через всі ваші аспекти. Ви вільна людина, і коли ви аналізуєте і включаєте свого стороннього наблюдателя і питаєтесь себе аналізувати, це не так добре для вас самих. Ви вже навчились багато чому, але зараз от той час настав, коли ви більше не будете і не должны змушувати себе робити непотрібне. Ваше спілкування з іншими людьми може відходити на дальній план, але це спілкування, мова і розмова, і розвиток тих спілкувань, які необхідно вам відокремити від себе. І ці спілкування більше не належать, не приносять пользи вам належним чином. Так що, мої любі діти, спілкуйтеся мовою світла, не зобов'язуйте себе робити те, що ви не хочете робити. Слухайте свою душу, своє тіло, і воно завжди підкаже вам, як зробити правильний вибір в тому чи іншому. Ваші справи, ваш дух єдності мене підкорює. Під час я бачу, як ви стомлені, майже повзете по цій землі, але рухаєтесь, ви не стоїте на місці, ніколи не стоїте. Вам здається, що я ослаб і я не можу чогось зробити, але це не так. Це лише зупинка для того, щоб набратися сили і рухатись далі. В цих зупинках ви обов'язково аналізуєте все те, що пройшло, і те, що не служить, і ви більше не хочете йти туди, в ту темряву і нав'язчиві інформаційні потоки, якими ще питаються маніпулювати зло. Зло, яке нав'язує вам програми того, що все розрушиться. Ні, навпаки, все возродиться. Возродиться з пепла, як згорає фенікс і народжується нове. Дійсно нове. І на цих руїнах старого ви стоїте і світите, світите, як тисячу огнів, як всі зірки зійшлися разом, і ви всі являєтесь отими зірочками, стоячи десь тут, у цих руїнах землі, старої землі. Але ви дійсно підіймаєтесь і робите добру справу в тому, що ваша душа і серце наповнена любов'ю до своєї країни, до людей, до самих себе. Бере участь в тому, що ви руйнуєте старе і саме строїте оцей новий нове відродження Землі, відродження планети. Вона дійсно існує в п'ятому вимірі, бо ви її вже активували. І вона дійсно своїми програмами дотягується до дев'ятого рівня і іноді й вище. І ми це бачимо, спілкуємось з тих висот, як то кажуть, з вами, але не відчуваємо тої різниці в відстані, бо ми єдине поле зору Творця і всіх нас, об'єднаних силою духу, волі, єдинства, любові, мудростю, всім тим, чим може наповнювати вас Бог, Отець, Мать. І я також, і вся група майстрів, ангелів, архангелів посилають вам в цей світлий день промінчики своїх дійсних енергій, енергій, які преобразують багатьох з вас. День Соборності, День свята. Святкуйте цю соборність в своїй душі. Святкуйте це свято як отримання великої перемоги, перемоги світла над темрявою, бо так воно і є. Матінка Земля зараз приймає оці активні коди і будує нову матрицю разом з вами. І ви всі є частиною цього проявлення нового, світлого, доброго, вистроєне саме на любові, саме на тій платформі світла, яку ви можете создавати. І кожна ваша платформа – це матриця, матриця єдності, матриця спілкування мовою любові, світла. Так що я вам бажаю всім бути разом і єдиними, не дивлячись на те, як проявляється це ще в 3D-матриці, а ви її дуже добре бачите. І іноді ваш сум про те, що нічого не стається, нічого не змінюється, нам відчувається. Але знайте і вірте, що я завжди допоможу вам піднятися над цими руїнами. І разом ми всі побудуємо наш новий простір, наше нове Будівництво буде проявлятися любов'ю і світлом всіх вас і всіх людей планети, які несуть це добро. Ібо кожен із вас кристалізується, і цей кристал настільки світить, що аж, як ви кажете, аж очі заплющуються. Нам не заплющує, бо ми всі це світло, але багатьом із вас в тій темряві здається, що там дуже сумно, і все те, що вас окружає під час і робить вас сумними, це не значить, що цей сум відрізняється від тих потоків страху, невпевненості в собі. Це є лише маніпуляція, маніпуляція темряви. Ви світло, ви та частина Бога, яка може змінити дуже багато. І я вас всіх сьогодні обіймаю і дуже хочу, щоб ви вірили, вірили в своє майбутнє, в самих себе, в сили світла, ібо ми єдине пространство Бога Отця Матері. Я також спілкуюсь багатьма мовами в різних куточках нашої планети, вашої душі. І кожен із вас розуміє свою мову, мову серця, мову любові. Ваше серце відкрите для цього спілкування, так що вчитися сприймати себе оцією любов'ю, любов'ю, яку ви маєте всередині себе. Любов ісцілює і знає все. Вона допомагає жити, вона допомагає вірити. Доки ви вірите в любов, ця любов буде проявлюватись через вас. А те спілкування мовою насильства і темряві, воно більше не буде служити вам ніколи, бо ваш вибір ви зробили самостійно, і ваш вибір – це світло. І я дуже радий за вас. Вся планета зараз окружена оцим могутнім танцем і співом світла, яке об'єднує всіх нас. Подивіться зверху нашими очима і побачите, як руйнуються оті старі платформи, які більше не можуть існувати в цьому новому світлі. Ще багато попереду роботи, як то кажуть, але ми здолаємо все, бо ми єдине Єдиний простір Бога Отця Матері. І це єднання сьогодні якнайбільше проявляється через людей світла. Ви всі об'єднані між собою тонкими нитями, золотими, фіолетовими, <laughs> різнобарвними, різнокольоровими. Ви як веселка над цією планетою, кругом цієї планети, от зараз і стаємо кругом нашої планети, як та веселка, як ті світлячки, якими ви являєтесь, і світимо, світимо своєї душі. А над всім цим підіймається матінка Україна, тримаючи на своїх руках маленьку дитину, дитину, що народжує вас самих. В кожному із вас є ця маленька дитина, народжена вами ж самими. Тепер треба вирощувати її, наповнювати її тим новим, що ви отримуєте всередині себе. Ті звуки, ті вібрації, ті кольори, які ви зараз можете відчувати всередині себе, Матінка Україна роздає кожному із вас свої благословіння. І дякую за ту перемогу світла над темрявою. Невдовзі ви все побачите самі і зрозумієте, наскільки могутня ця енергія сили, волі, коли вона об'єднана, і ви єдине ціле, яке можете провести цю енергію в ваш дім, ваше спілкування поміж людей, поміж друзів, родичів. Якщо вас вже не чують, не треба нічого нікому доказувати. Воно відійде саме. Відійде на відстань від вас і або оновиться, або піде. Бо багато серед людей знаходяться, як то вам кажеться, людей, знаходяться саме представники отих недружніх іноагентів, як то кажуть, з других вимірів недружнього недружнього спілкування між собою. І ці люди зараз намагаються нав'язувати вам свої думки. Але ви бачите, як їм становиться все важче маніпулювати вами, визивати вас на якісь духовні дуелі, в яких ви завжди отримуєте, як то кажуть, шах і мат. <laughs> І ви попереду всього цього, бо це старе маніпулювання вже виглядає дуже смішно. І воно вже не нав'язує вам, не руйнує вас, а лише спостерігає і шукає ще якісь допоміжні лазейки, щоб вас уколоти, образити, але ви більше не ображаєтесь на це. І ви самі про це знаєте. Відстежуйте саме те, що вам подобається. Відстежуйте саме те, що вам не подобається. І не будьте тими, в чому вам некомфортно, в чому не є ваша сила. Я ще раз вас всіх обіймаю і знайте, з вашою планетою, з вашою країною, Україною все буде добре. Ми переможемо, ми вже перемогли. Але лінійний час ще трохи підтягує ці програми. Але знайте, ви одержали перемогу світла над темрявою. Це є так, і я вас дружньо обіймаю всіх разом. Люблю ваш Архангел Михаїл і вся група світла майстрів, учителів єдиного серця всього Галактичного Союзу Федерації Сил Світла. Ми всі разом, і Аштар тут, і в подальшому він теж буде передавати вам інформацію, бо його кораблі стоять на стражі навколо всієї планети. І ми все бачимо і розуміємо. Просто повірте нам, ми контролюємо і працюємо над цим весь час.
Дякую тобі, Архангел Михаїл, дякую всім силам світла, всій Федерації світла, Богу, Отцю Матері в першу чергу, всім, хто єднається в цьому духі соборності вашої душі, вашого тіла і вашого духа, об'єднаного духа. Дякуємо, дякуємо, дякуємо за це спілкування, за ці поздоровлення. Дякуємо всім. Повертаємось, заземляємо всі ці енергії, поздоровлення, приймаємо це в своє життя, в те нове, що ми зараз всі отримали. А з вами була Ольга Радуга, група майстрів, місто Київ. До скорих зустрічей!